Місто, яке поєднує яскраву історію та європейську сучасність, місто з ароматом свіжезвареної кави, а ще місце для втілення численних вітчизняних та міжнародних проєктів і цікавих зустрічей. Саме таким запам'ятався Львів учасникам всеукраїнського тренінгу для медійників. За ініціативи Українського католицького університету журналісти з Центральної, Південної та Східної України вчились коректному висвітленню військової теми у новинах. Проте головним здобутком триденного тренінгу вважають нові знайомства та міжрегіональне єднання. Детальніше у спецматеріалі Аліни Савченко.
Сучасна журналістика не тільки професія, це щоденний виклик важким реаліям війни, а ще спроба за будь-яких обставин доносити до людей тільки актуальну, важливу та об'єктивну інформацію. Окрім отриманого вміння коректного висвітлення збройного конфлікту на Сході, а також потреб вимушених переселенців, учасники всеукраїнського тренінгу під час перебування у Львові набули головного здобутку – розуміння того, що поміж різними областями нашої країни не існує жодних меж та кордонів. А українська журналістика – важлива зброя на шляху до правди. Чим є улюблена професія для медійників – далі.
Журналістика – це драйв. Это работа 24 часа в сутки.
Це те, що надає наснагу постійно рухатися і ніколи не зупинятися. Подібні зустрічі з вітчизняними та іноземними журналістами, конфліктологами та соціологами у католицькому університеті проводять кожного місяця. Її головна мета – не тільки навчити професії, а й показати її суспільну значущість. Тож тим, хто готовий вголос говорити про актуальні та важливі речі, українські медійники радять обирати цю нелегку, проте таку корисну професію. Аліна Савченко, телеканал «Скіфія».